Отак. Дід прийшов. Смірно всі коти. Чого вони? Щось так стривожив кіт своїм приходом кицьок, що вони не знають, на яку ногу стать. А я тут при чому? При чому тут я? На мене дивитеся. Ну, дід недаром ходив. Ой, недаром ходив. Я не вірила, що там риба де ще є. А дід таки знайшов. Дід же ж як піде, хіба ж він може даром ходить?
Що таке?
Дід же ж як прийде, то з-під землі достанеш її. А кицюхи, капець, почули його ще за двором. І кричать, і кричать.
О,
І що це ти приніс, розказуй.
риба.
Та, яка?
Да.
Таранька?
Карасики.
Тарасики.
Що тобі не нравиться?
О, ой, це котяча?
Хоч котяча, хоч
Хоч яка?
яка.
Ой, Боже.
Ти все равно не їси таку.
З твоєю рибою.
Що? Ото кицькам давай.
О, кит. Кс-кс-кс. На, на, на. Кс-кс-кс. Ось, о, дивіться. На. Так.
І ще давай.
Давай таку м'якеньку. На й тобі. А ну. Невже вони будуть їсти? Вони тільки пожовану їдять.
Ну то пожуй її.
Та отож, диви.
Пожуй.
Будуть їсти чи ні?
Хоч би отакі.
Ага. Та їж. Гадость така. Не, бач. Я ж тобі казала, що вони не будуть цілу їсти.
Ну то й не давай. Будеш м'ясорубку крути.
Пожовану хотять. Ага. Одна така то.
Угу.
Рибець. Це який рибець. Ага. Це й мені можна начистить.
Так.
Якщо начистить, я пожару.
Бери та чисть. Це, да, да.
Та мене ні, ці, воно диви пальці, бачиш?
Ага, а мене теж.
Порізані вже всі. І воно пече. Воно кури похватають. Отак. І бігають. Так. Ех. Рибець. Та хороший рибець. Я собі щось виберу тут. Та, знаєш, із чого юшка? Йди, не позорся. Із оцього юшку ще тільки останеться два.
Я собі сидив.
Ні, я собі штук.
Я собі удовольствие получав.
Ти получив удовольствие.
А що ловилось, то ловилось.
Ось о, диви.
А ти вибери собі ось штук п'ять і жарь, та й хвата, що ти.
Я візьму собі трохи, бо щас темно буде вже. Да. А ті
А то кицька будеш давати.
остальні куди? Ну ти ж бачиш, які вони подлі.
Ну то подлі.
Одну, щоб. То я буду до досочки наріжу їм.
Та з'їла вона.
То маленький був, він м'якенький, а чуть більший. Бачу, такий його маленький, він ось о, м'якенький такий, вони ще їдять. А чуть більшого не хоче, луски геть не хоче і носа стромлять туди.
Ну то хай. Ну,
Да, воно то ж нехай. Ото буду брати отако їх на часті поріжу, у мисочку їм.
як не хочеш.
Та й. Де ти? На. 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 Їж хоч одна ж їж таки. Бо та одна якась неправильна. Одна якась кицька. О, що ще один такі маленькі. Вони такі м'якусенькі, м'якусенькі. Чого ж не їсти? А ось ти з кицькою, я тебе щас приб'ю. Якщо ти будеш така мені коники ставить. М'яса не хотять. Гриби бояться. Що це за коти? Кицьки.
Закормила.
Ага. Щас курка прибіжить, ухватить і втече. Киш! Киш пір'я! Куди йдете? Куди йдете, де які противні? Не можна одігнути, а? То уйдіть!
Сарай закривай.
Побачили рибу, да.
А не
І пруть до котів, прямо одігнати не можна. Може ж вони таки будуть їсти усі пухнастики.
сарай закривай, вони там з'їдять.
Да, щас я їм щас наріжу тієї риби в коробочку і поставлю, хай там перебирають собі. Закрию в сараї, бо ці будуть лазити до темна. Курки випустила, щоб вони паслися, а вони шукають. Кожен хоче непонятно що. Знов погризла і покинула. Яка ж гадость ти з кицькою.
Дай під зад.
Одійди лучше од мене, не напрошуйся. Якась, що зубів немає, чи що? Ох, і заробиш щось. Мало не покоїться. Кицька, бери. Бери, кицька. Бо та якась неправильна кицька. От так.
Хоч одна кицька розумна якась. Так, ладно. Підемо. Буду чистити щось собі, бо щас темно стане. А де ж її чистить? На дворі. На дворі саме лучше чистить її. Що курям, що коцькам, що мені. Отак. Смачного усім. О, Боже, стільки ж цих пуп'янків. Пуп'янків, пуп'янків. Півники, іріси.
А ось, диви, які біленькі є.
Та ось ж є вони теж.
Да, а що великі які.
Такі. Оце самі лучші квітки, що самі ростуть.
А це
Ото посадив їх і хай собі ростуть.
Да, і вони собі розростаються.
Фух. Так. Це що?
А це ж дев'ять сил називається.
Дивосил.
Да, дивосил.
Ага.
Його в мене вже насіялося в дворі.
То треба ж і користуватися ним.
А це ж користуватися. Тут треба ж знати, як користуватися ним.
То вичитать десь. Вичитать десь, кругом же ж пишуть зараз. Так. Ох,
Іди, іди, іди там дивись. Тихо.
якого він кольору цікавого.
І посадила його так ото окремо.
А, він розростеться.
Маки диви.
О,
Красотіще яке.
ох, і заросло квітками, боже.
Заросло бур'янами.
Лето. Поросло бур'янами літо. А як же воно й росте. Для того воно й літо. Щоб росли бур'яни,
А ці колокольчики, вони самі насіваються, і маки оці вони насіваються. Прийдеш собі семена понабираєш.
колокольчики.
Понабираєш семена та й собі понасіваєш.
О, там воно піоні як зацвітуть. Ох, і зацвітуть.
Ох, ось ж точно, що ось о ряд.
Ага.
Ось о цілий ряд. Диви.
Да, і ці щас, о, всі ждуть. Всі ждуть свого моменту. Оно, не надо.
Заходь туди, заходь. А?
Воно гарно видно.
Да?
Да. Та таку красоту хіба можна заховати.
Диви.
О. Ай-яй-яй-яй, стільки ж їх мільйон штук. <laughs>
Угу.
А, Ой-ой-ой. А ці вже через тротуар ростуть.
А тут уже, да, бачиш,
Да, де тільки знайдуть щілину і виростають. Хто там тявкає?
що хочеш.
Хто там тявкає?
Тихо.
Воно розовий який.
А розовий, бачиш, який гофрірований якийсь.
Ага. Ага. Трохи тут не такий цвіт.
А пахне як.
Та пахнуть же ж да. О.
А ці вже треба зрізати ось цю царську корону.
Та то ж теж насіння в ній, ото в коробочках.
Ото ж насіння буде, да, ото насівається і наростає, що хочеш.
Да.
Що хочеш. Так.
Красота.
А піонії в мене біла, оце розова, красива.
А то що за квітки? То роза чи що то?
Ото рози будуть.
Ото червоніють, да?
Да, то рози будуть, воно вже розпускаються.
Ага.
А то ж
То вони якісь плетючі.
попід тином, да, попід тином ще треба попідв'язувати їх.
Ага. Ага.
Очередь не доходить.
Та гарно, та гарно. О, як хазяйка доглядає.
Ага.
Яка в неї красота, га, серед таких маків. Блін. Ой.
А оце ось о красиве, як зацвіте, оце кущ оцей, Люда.
Оцей. А це ж він мається зацвісти.
Да.
Якийсь розовий чи який він?
А воно ж, бачиш, уже ці.
Ну да, якісь такі, не то розові, не то червоні.
Да, то теж красиве.
Да, дрібненьке.
Тюльпани вже от того оцвілися, вже пізні оцвілись даже. Лілії там трохи білі є, воно, але ще не цвітуть.
Да. Ще не зацвітуть. Ну нічого, ось піони як підуть, це ж тут буде сплошне тут.
Ну, а да, алея. І там ото, отам, це ж треба підв'язувати. Ось і тут жовтий є, ті півник ірис. А ті оцвілися вже іриски. Воно. Ні, цвіте ще воно, бачу, цвіточок.